Сьогодні на огляді три моделечки, які називаються Конго. Всі вони із золота і мають ось таку цікаву рифленість по бокам. Або це станочок робить, або це гравіровочка. Як ви гадаєте, напишіть ваш варіант, хто розбирається в ювелірних технологіях. Дівчатка, давайте роздивимося кожну із цих сережечок. Тут у нас іде 2,5 см. Ось так виглядає біля вушка. Досить зручно на кожен день, не буде чіпляти волосся. Шикарна модель. Вага 1,59 грама. Не забувайте фіксувати все скріншотами, аби не загубити ті прикраси, які вам сподобались найбільше. Ось ці сережечки мають 1,5 см. Так як це модель Конго, вона має характерну таку застібку. Тобто треба дуже-дуже так постаратись потягнути аж сильно, і тоді ось ця тонесенька частинка вийде із цієї трубочки. Як ви бачите, тут досить довга оця частиночка, щоб ви не загубили сережечку. Їх трошечки буде туго одягнути, проте ви їх точно не загубите. Ось ці важать 1,34 грама. І найменші сережечки із цієї колекції, ось ці, тут всього лише 1 см діаметр. Точно так само застібаються. І за рахунок того, що вони маленькі, можна їх брати навіть дівчаткам, юним діткам. Що скажете, яку модель обираєте? Тут вага 0,83. Отже, давайте я ще покажу вам всі три варіанти, а ви напишіть в коментарях, які сподобались найбільше. Перші, другі або треті.